Друзі, доброго всім благосного дня! Мене звати Богдан, я розповідаю про цілющі гриби та трави. Сьогоднішній наш ролик піде про тему такої рослини, як подорожник, і про її цілющі властивості. Неспроста всі ми в дитинстві, коли розбивали коліна чи локті, обов'язково прикладували, тому що це допомагало швидше зупинити кров і загалом зупинити рани. Так ось, він іменно має ранозаживлювальний ефект. Також допомагає при порізах, всадинах, якщо вони присутні. Також може допомогти, коли ви маєте опіки. Тобто загалом його властивість має дуже добре відновлювати епідерміс шкіри. Кровоспинна дія подорожника відбувається за допомогою великого вмісту вітаміну К, дубильних речовин та фітонцидів. Завдяки аукубіну і оксоферичних кислот подорожник має протизапальну і антисептичну дію. Тобто загалом його якраз дуже добре ще вживати внутрішньо, як трав'яні напари або чаї, для того, щоб боротися проти різних вірусів. Особливо це осінь, зима, весна. Важливо його запарювати при температурі не вище 80 градусів, бо тому що якщо ви зальєте його температурою вище 80 градусів, втратяться якраз оці всі важливі цілющі властивості, які якраз будуть боротися проти різних вірусів і усього зовнішнього, що не потрібно нашому організму. Тобто він якраз і буде зміцнювати імунну систему, тому що, окрім цього всього, він ще й має хороший вміст вітаміну С. Якщо у вас є проблеми зі шлунково-кишечним трактом, то ця чудо-рослина вам в цьому допоможе. Чому так? Загалом подорожник покращує перистальтику кишечника, і коли у вас є коліт в кишківнику, різні запальні процеси, то він буде їх поступово нейтралізувати. Раніше вважалося, що подорожник не можна вживати, коли у вас підвищена кислотність, це перше, і коли у вас, ну, відповідно, є печія постійна, це якраз і супроводжується повишеною кислотністю, ну і це може якби спровокувати гастрит та виразку. Але зараз, як вияснилося, були проведені певні дослідження, які якраз і виявили, що він наоборот збалансовує кислотно-лужний баланс. Тому якраз при виразках, гастритах і коліті наоборот рекомендується вживати напари з подорожнику. Загалом у нього ще є сечогінна дія, сечогінні властивості якраз буде дуже добре впливати на виведення і шлаків, і токсинів, тому що коли рослина має виражену сечогінну дію, відповідно все лишнє буде також виходити з нашого організму. Плюс, мало хто б знав, але він також здатен нормалізувати нашу центральну нервову систему. Так, у нього не є якісь там супернадзвичайні властивості по її нормалізації, але знову ж таки, якщо ви певний період часу систематично, ну, допустимо, протягом місяця часу будете пити напари з подорожника, ви також відчуєте такий більш заспокійливий стан, ваш сон покращиться і загалом нервова система. Хотів би ще також розповісти, друзі мої, якщо ви завжди хотіли розбиратися в рослинах і травах, але у вас не було знання, але присутнє бажання навчитися і розібратися в тому, то я хочу повідомити вам хорошу новину. Якраз зараз ми набираємо на наш навчальний курс, який буде називатися «Сила цілющих рослин». В ньому буде близько 35 плюс різних трав, їхніх цілющих властивостей, як їх поєднувати, як збирати, висушувати, заготовлювати. Тобто цінна об'ємна інформація, яка допоможе вам в цьому розібратися. Посилання анкети предзапису в описі під відео. Хотів би ще також розповісти про псиліум. Можливо, ви чули про його властивості, його застосування. І щоб ви собі розуміли, псиліум робиться з лушпиння насіння подорожника. Ось тут ви якраз можете бачити. Псиліум також прекрасно застосовувати при випіканні різних хлібобулочних виробів. Іменно натурального напрямку, без застосування дріжджів. Плюс не потрібно використовувати білу муку вищого сорту, яка має такий в'язкий ефект, як клей. Ви можете взяти ось цей псиліум, він якраз іменно за допомогою певної слизі, яка присутня в ньому, вона буде мати такий дуже хороший клейкий ефект. Ну і знову ж таки, сам псиліум якраз і дуже добре впливає на роботу загалом шлунково-кишечного тракту. Тому, на відміну від білого хлібу, який ми завжди їли, і він склеював ворсинки кишківника, що якраз теж спонукає різні запальні процеси, то псиліум буде якраз нормалізувати ці всі процеси. Як загалом можна використовувати подорожник? Ну, окрім псиліума, я вже сказав, можна робити соки. Тобто ви знову ж таки збираєте в сезон, літом, допустимо, зараз липень, червень, це може бути і серпень, ви збираєте листочки і банально через шнекову соковижималку, можна просто в м'ясорубці, ви це все вижимаєте. І орієнтовно для початку буде достатньо 50 грам соку концентрованого, його можна трошки розбавити з водою, бо він буде, ну, доволі гіркий, не дуже приємний на смак, але дуже-дуже корисний. І знову ж таки, це також пропити курсом. Протягом місяця часу кожного дня один раз в день буде для початку нормально. Повторююсь, це доволі добре очистить наш організм, кров, само собою, налагодить шлунково-кишечний тракт, буде допомагати проти різних вірусів, проти всього зовнішнього лишнього. Ось такий він, друзі мої, здавалося, простий подорожник, всі ми його знали з дитинства, але він от володіє такими унікальними цілющими властивостями для нашого тіла, для нашого організму. Відповідно, якщо знати, як його використовувати, він може фундаментально допомогти нам в тому, щоб бути здоровими, себе прекрасно почувати, щоб працювало добре наш ШКТ.
Тому обов'язково його збирайте, вживайте, оздоровлюйтеся. Якщо це відео було дійсно для вас корисним, ставте лайки, підписуйтесь. Ну а з вами був Богдан. Бажаю вам хорошого, благосного дня.